Ну, вже, по, вже як понад півтора тижня йдеться спільна співпраця восьмої сотні афганців е, загону самооборони е, Майдану з спільними виїздами по патрулюванню з працівниками міліції, Головного управління міліції в місті Києві. Е, Охорона громадського порядку також здійснюється е, з взаємодія, тісна взаємодія з е, загонами восьмої сотні афганців е, з- е, загону са- самооборони Майдану. Одним із прикладів таких, як м, нещодавно було, е, за якими взаємодіяли, коли взаємодіяли воїн, е, представники афганської сотні восьмої разом з працівниками міліції, була повернута табельна зброя з бойовими набоями, яка була незаконно вилучена невідомими особами в Солом'янському районі. На даний час ця зброя повернута в Головне управління міліції міста Києва. Е, На нагальний час продовжується, продовжується співпраця працівників міліції та представників восьмої сотні афганців е, загону самооборони Ма- Майдану.